Журі фестивалю-конкурсу читців та малюнку «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття» оголосило результати. Нагадаємо, що фестиваль-конкурс пройшов 26 лютого 2023 року у Центрі культури та дозвілля Овідіопольської селищної ради та був присвячений пам'яті українського поета, національного героя та символу нашої держави Тарасу Григорійовичу Шевченка.
Переможцями у категорії читці у категорії 5-8 років стали Воробйова Аріна, третє місце, Миколаївський заклад. Третє місце Пахомова Кіра, Миколаївський заклад загальної середньої освіти. Герман Вероніка. Друге місце. Вітаємо Глушак Микита, Калаглійський заклад. Там за одні шаровари ще плюс іде в нас. Друге місце. Калаглійський заклад загальної середньої освіти. Сакара Анастасія. Вітаємо. І перше місце. Дуже приємно, що його отримали хлопці. Його розділили. Перше місце розділили Хандурин Максим, гурток «Живе слово», і Райко Іван, Овідіопольський заклад загальної середньої освіти, керівник Піцула Олена. Переходимо до третьої вікової категорії. Просто як для скульптора. Молодець, Максим. Третє місце в другій віковій категорії отримала Мазурян Жанна, Калаглійський заклад загальної середньої освіти. Третє місце з нею поділила Олійнічук Євангеліна, Овідіопольський заклад середньої освіти.
Піднімаємось до другого місця. Друге місце у другій віковій категорії Тузюк Леонід, «Живе слово». Друге місце Лисенко Ніколь. Друге місце Лінкар Юлія. І в нас аж три перших місця. І журі не сумнівалось ні жодного разу. Перше місце розділили між собою Лучицький Михайло, Варшанидзе Ульяна і Матусяк Владислава. Вітаємо! Так, переходимо до старшої вікової категорії 13-17. Третє місце Лінкар Ганна, Анна, вибачаю. Третє місце Казак Діана. Третє місце. Третє місце. Третє місце Величко Вероніка. Величко. Друге місце Влах Каріна, Овідіопольський заклад середньої освіти. Друге місце Оргеєва Ангеліна, школа мистецтв. Друге місце Шешеня Катерина, Калаглійський заклад загальної середньої освіти.
І як приємно ще оголосити перші місця. Шаталов Кирило! Дощенко Світлана, школа мистецтв. І Крутюк Юлія, Живе слово.
Ну і знаєте, я хочу сказати, що в кожному конкурсі має бути найголовніша нагорода. Це та дитина, та людина, яка просто приголомшила абсолютно нас усіх. І чесно, я сиділа, плакала. Тому у віковій категорії 13-17 років за гран-прі я нагороджую Трум Юлію.
Щиро вітаємо переможців і з нетерпінням чекаємо на нові здобутки.
Все, дякую, до зустрічі.
Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.